Благословіння вам в цей весняний день, коли все розквітає, коли квітуча наша така Україна і квітучі наші дерева, так дає нам Господь. Слава Богу за те, що ми можемо сьогодні радуватися, глаз наш радується. І Господь поселив людину. Бог, Він ніколи не залишав людину, Він ніколи не залишав її наодинці, але Він завжди був рядом з нами. Бог не залишив людину на цій землі, але Він дав людині так багато, щоб вона могла мати ту насолоду, щоб вона могла мати спілкування з ним. І 1 Тимофія 3,16 каже так: «Хто в тілі з'явився, той оправданий духом. Ангелам показався, проповіданий був між народами, увірувавшого в нього в світі, він у славі вознісся». Знаєте, є те, що написано так, що він у славі вознісся, він одітий в свої білі одежі. Так як Господь одіває красиво дерева, так і Він одіває своїх дітей Божих. Для людства земля, вона стала символом не тільки якихось речей, а вона стала символом смерті і тління, існування, та водночас віруюча людина має впевненість, що Бог її не залишив, що Господь піклується. Він зоставив нам все необхідне. У нас є осінь, зима, весна, літо. І ми також приходимо в кожну пору року, і вона по-своєму чудова. І Господь хоче, щоб там ми розуміли те, що Бог хоче сказати в кожному часі і в кожній хвилині цього часу, в якому ми живемо. Бог створив нас по своїй подобі. Господь не покинув, а Він піклується про кожного з нас. Тільки у людини є такий вибір, тільки у людини є глаза, очі, обоняння, слух. Вона це відчуває, наскільки Бог величний. І кожен раз пам'ятайте, що Бог тебе не залишив. Якщо ти його не бачиш, це не означає, що його немає. Він завжди є і він завжди піклується. Так як він піклується про цей світ, і все приходить вовремя. Так і про тебе, і про мене сьогодні. Хай Бог укріпить тебе в цьому. Пам'ятай, що Він піклується про тебе. Амінь.